Фармадол таблетки від головного болю. Він журналіст. Письменник військовий ЗСУ. Сьогодні до нас завітав Павло Казарін. чия книга, дикий захід 에, Східної Європи, про яку вже казав Руслан, і зараз він її тримає в руках. Була визнана книгою року в категорії есеїстика за версією BBC. В перший день повномасштабного вторгнення поїхав на роботу. Відпрацював ефір. Після чого відразу військкомат записався до ЗСУ і до сьогоднішнього дня 에, по контракту боронить нашу державу зброєю в руках. Доброго ранку. Доброго Вас, ранку. Доброго, Доброго ранку, Павло. Ну і од одразу хочеться згадати е скандал, який відбувся нещодавно в центрі Львова, коли з автівки на все місто гучно лунала музика Лєпса. Так? Там були молодики, їм зробили зауваження. Давайте згадаємо, як це було. Вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську. okay <laughs> От ну так. от Навіть, власне цікаво, що там було далі. <рес> ну Нічого далі йому... він там перепросив, що нібито я розумію, що це mm -hmm. моя відповідальність, що Це не треба mm -hmm. було так. Одразу, так. Він перепрошує. Mm -hmm. от е ви як військовий, коли повертаєтеся сюди в тил, і коли ви бачите от такі історії, коли ви щодня там бачите і чуєте, що вимирають на передовій ваші побратими, е щодня там ледь не щодня прилітають ракети, і тут ви чуєте, що слухають на всю у центрі Львова в глибокому тилу е лєпса прихильника. Путіна російську музику, що які відчуття думки, ну давайте від, відверто. Я був би дуже неправий, ми Ми були б дуже неправі, якщо б ми узагальнювали тил саме до таких молодиків. Ну тому що ми ж відчуваємо там волонтерську підтримку. Ми відчуваємо uh -huh. там як тил. Збирає гроші для того, щоб допомагати підрозділам. І все ж залежить від твоєї власної оптики, що ти будеш поміщати в тилу. Таких, хто намагається війну не помічати і нічого в собі не змінювати, в тому числі побутові звички, або тих людей, які віддають останнє, але ледь не останнє, для того, щоб хлопці там, збрали на тепловізор або отримали нову автівку замість знищеної. Ну тобто, зрозуміло, що тил є різними, що є люди, які. Теж намагаються жити так, ніби 24 лютого, 22 року mm -hmm. не було. Але це залежить від того, чи будеш ти узагальнувати по ним, чи по тим волонтерам, які допомагають вам там. Напередку, ну тут закінчилося, як і прогнозувалося. Він потім вибачався і отримав повістку. Чи правильно в даному випадку ще таких людей, які для яких війна це дійсно далеко? Отримувати повістку і що далі йому з цим робити ну, повісткою. Покарали нібито. Я я розумію, що думки можуть бути різними, але а, я особисто і ну, усі ті, а, хто зі мною там поруч, ну я вважаю, що це безглуздо. Розумієте, я не дуже прихильник того, щоб перетворювати армію на якусь виправну колонію. Угу. Це ж взагалі радянський підхід. пам'ятаєте, Максим Піріпіліце Іван Бровкін, тобто є таки розбишака в колхозі, якого відправляють в армію. І там армія Для за два роки. Врання. Да, його перевоховує. Він повертається таким справжнісінькою, справжнісіньким газдою, таким сержантом і такі, і усі не можуть нахвалитися на нього. Але це радянський підхід, що армія це такий соціальний інститут, який може з зробити справжнісінького такого а, чоловіка. Насправді, коли до тебе в підрозділ приходить людина, яка не вмотивована, яка взагалі не хоче тут бути, яка взагалі а, не бачить себе у війську і не розуміють, чому вона повинна брати участь у війні. Він перетворюється на проблему, mm -hmm. і люди, які видають йому повістку, відправляють його до лаз збройних сил. Вони не допомагають армії. Вони шкодять лише mm -hmm. тим, хто повинен витрачати свій час на перевохування, на те, щоб слідкувати за ним, на те, щоб він не підвів себе і тих, хто поруч, Тож я думаю, що це. Дуже погана ідея, не треба так робити. Ну от це дуже важливо, що ви сказали, тому що багато людей кажуть, чого мають вмирати на полі бою хлопці, мотивовані дійсно цвіт нації, а не от ті люди, які взагалі не розуміють, що чого так, ті вмирають, а ці живуть далі. Є, це ж не проста така арифметика, що хтось помре, а хтось ні. Це просто проблема в тому, що цей хлопець може призвести до загибелі не лише своєї, О, а своїх побратимів. Це Для дуже найгород. важливо так. почути, тому що багато дійсно людей так мислять. Чому не той, а цей. Павло? Дуже важливо mm -hmm. те, що ви зараз сказали. Оптика людей, які повертаючись фронту на ротацію або на там в коротку відпустку. Оптика того, що вони бачать mm -hmm. в тилу. Це важливо в тилу зараз по різному Наприклад, в минулому році в цей час не йшла мова взагалі ні про які заходи. Зараз відновлюються фестивалі, відновлюються різні гастрономічні фести. Відновлюється країна мрій, музичний фестиваль, книжкові ярмарки, виставки максимально життя. Стараються налагодити так, щоб люди відчували, що вони живуть, не переживають mm -hmm. цей час війни, а живуть, допомагаючи при цьому армії. Як ви, як людина, яка приїжджаючи з фронту, дивитеся на це? Де ця оптика? Чи немає того, що як же ж там, так вмирають, а тут нібито немає війни? Ну я знову таки, я знаю різні думки. Деякі мої друзі вони дратуються. А... Щодо особи щодо особисто до мене, я навпаки вважаю, що якщо тилові міста мають можливість жити як тилові міста, то це означає, що хлопці там на напередку роблять правильно, і я б дуже не хотів, щоб Київ виглядав як умовний Краматорськ, а Львів як Славянськ, умовно кажучи. А, ну, це моя особиста оптика. І Я розумію, що, що насправді а, так, життя триває. Просто головне, щоб люди в тилу вони не забували завдяки кому є можливість Абсолютно. жити, не відчуваючи війну. Ну завдяки тим, хто відчуває її на собі на собі там вздовж. От ви відчуваєте фронти. те, що тут не забувають. Ну знову таки, ті міста великі, людей вистачає, і все давайте відверто. У кожного всередині є твоя внутрішня обізяна. Ну, угу. така внутрішня мавпа, яка, яка відповідає за такі дуже базові речі, пов'язані з тим, як ти відчуваєш злість, як ти відчуваєш втому і так далі. Інколи коли ти довгий час напередку. Ця внутрішня мавпа, вона дуже близько. І ти її все менше і менше в тебе залишається сили її контролювати. Інколи коли ти дуже довгий час провів там. Ну, ти починаєш відчувати, як ця мавпа починає дратуватися, коли бачить щось. Mm -hmm. Якщо в тебе є час трохи перепочити, ти починаєш знову повертатися до більш-менш тепер... вона заспокоїлася. Так, да, вона заспокоїлася і так далі. Тобто, я відчуваю в собі внутрішню мавпу, яка інколи іноді намагається дратуватися, але намагаюся тримати її під контролем і, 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 і розуміючи те, що. Це було б дуже неправильно, якщо б у нас усі тилові міста почувалися так само, як і при фронтовій. Ало Крим ви кримчанин, для вас це особливо болюча тема. І зараз одна топ-тем тем це звільнення а, тимчасово окупованих територій і безумовно а, звільнення Криму, про що говорив той самий Буданов Гур. А, Крим готується типу того. А що робити минулого разу в нашій студії? Ви сказали про те, що Крим це надовго, його звільнення остаточне, і ментально також. А серед іншого є зараз осмислення того, що робити з молоді, яка з 14-го року виросла в естетиці українофобства. Ну no. Це буде окремий виклик насправді, і у нас є дуже. Ми не знаємо таких е, прикладів, тому що взагалі наша ситуація уникальна. У нас нема з кого брати приклад, але е, водночас друзі, друзями ну, давайте відверто. Е, досвід нашої країни він же доводить, що люди здатні змінюватися. Ну пам'ятаєте, як ми голосували в 95-му, в 2000-му, в 2005-му, в 2010-му, в 2015-му, в 2019-му. Досвід нашої країни він доводить, що люди здатні змінюватись навіть в тих регіонах, які були з зросійщені, які були відчували тиск імперської парадигми. Тож є певна надія, що багатьох вдасться ну так би мовити, розкладавати. Але і той факт, що ми зараз взагалі замислюємось над тим, як протидіяти імперською впливу імперської пропаганди на людей, які змушені були 9 років поспіль жити в умовах окупації, він Взагалі він був не ми, ми навіть про це два роки тому взагалі не розмірковували. Абсолютно. Той факт, що просто зараз ми розмірковуємо на тим, це означає зміну дискурсу. Пам'ятаєте, про що ми думали з вами в травні 22-го року. Ми думали про тим, чи не оголосить Путін на 9 травня мобілізацію, ага. чи не буде застосовувати ядерну зброю. Дуже побоювалися якихось ескалацій зараз. Травень 23, го ми кажемо, хм, що ми будемо робити з тими людьми, які жили в Криму під російською окупацією? Мені здається, що це дуже крута зміна дискурсу, і ми інколи просто збуваємо забуваємо обертатися і дивитися, якими ми були ще рік тому. Павло, хочеться ще ваша думка відома про те, ви вже питалися, коли закінчиться війна, і це складне питання. Але який буде той переломний момент? Який буде вже нас направляти до перемоги. Ваша особиста суб'єктивна точка зору, ви, ви знаєте, дуже проста відповідь. Війна закінчиться тоді, коли ми її закінчимо. А війна не закінчиться, її можна лише закінчити. Uh -huh. І все залежить від нас, від того, як ми здатні а, тримати цю дистанцію, цей марафон, цю, цю стаєрську дистанцію. І є певна в мене певне в мене занепокоєння. Мені іноді здається, що у людей є така спокуса, наприклад, ставити знак рівності між там темами контрнаступу і остаточною Так, да, зрозуміло а, Павле, Ну і книга року дикий захід східної Європи, записки, подорожні записки людини, яка залишила свій дім, щоб залишитися вдома. Сьогодні зустріч буде да. Вона буде в суботу, а, в, в Києві, суботу. на Подолі в Могилянці о й вхід mm -hmm. вільний. Тож запрошуємо усіх. Mm -hmm. Не треба жодних реєстрацій, жодних квитків. Просто приходите Могилянка, Київ, субота, 15.00. Будемо говорити про те, як війна на зміні. Павло Казань, дякуємо вам, удачі вам і дякую за все, що робите. Спасибо, за чекаємо. Прем'єра, перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення. Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати. Валерій Залужний тримав телефонний дзвінок за кордону. Ця людина попросила мене вибачення. Відкриє Дмитру Комарову військові таємниці. Тобто ви переміщували техніку, ППО. Так. А як ви зробили це, що люди не помічали? Про які вже можна говорити? Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір. Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Генерал у п'ятницю о 21:30 тільки на 1+1 Україна